Ну а зараз долучаю до розмови Юрія Корсунова, офіцер Ізюмського батальйону тероборони. Пане Юрію, вітаю вас.
Вітаю, студія.
Я знаю, що ви зараз перебуваєте на Донеччині. Я думаю, що не варто вказувати, де саме, в, яко, в якій точці фронту, але я хотів би запитати про ситуацію там. Ну, і ви тоді вже зорієнтуєте, де, про що саме йде мова. Чи це Бахмут-Соледар, чи це, скажімо, там Авдіївка, Мар'їнка чи інші точки. Воно, в принципі, все там не так далеко одне від одного. Будь ласка, яка ситуація станом на вечір цього дня?
Ну, достатньо складна ситуація. Ворог намагається е, тиснути, намагається вчинити штурмові дії. Саме наш підрозділ знаходиться на півдні від Бахмута, десь так е, п'ятнадцять-двадцять кілометрів. Досить складна ситуація в районі Кліщіївки. На жаль, е, українським військам вдалося утримати ворога, але ж відійти на інші позиції, бо е, е, та кількість і та навала окупантів, яка зосереджена була саме в цьому напрямку, не давала можливості організувати захист, і тому вирішили організовано відійти на нові позиції. Так, в цілому по ворогу завдається постійні артудари <clears throat> завдяки тому, що отримали додаткове е, озброєння, е, боєкомплекти е, е, міжнародних, від міжнародних партнерів, це саме калібр сто п'ятдесят п'ять міліметрів, і ствольна артилерія постійно наносить точні влучні удари по, по ворогам, навіть якщо їх і невелике скупчення, все одно авіація завдяки аеророзвідки разом з встановленням точних координат, ствольна артилерія постійно працює по ворогам, не дає їм підняти голову.
Угу. А ворог, наскільки я розумію, продовжує ту тактику, яку він для себе і обрав. Це артилерійський шквал, під яким фактично або за яким пересуваються або їхні штурмові групи, або там піхота, що там вони кидають в цей прорив і намагаються десь на маленькій ділянці фронту зайняти, пробити наші позиції або зайняти ті чи інші опорні пункти. Чи вони не відмовляються від цієї тактики і з огляду на те, що в них так багато зараз війська мобілізованого, їм це приносить певні результати?
Ну, я хотів би сказати, що все ж таки ми переважаємо в арт-активності, скажімо так. Ворог так застосовує, але не так часто, як раніше, і виявляються його точки скупчення, і в першу чергу по артилерії наносяться вдари. <clears throat> На що він розраховує і покладається, це на живу силу. Так, постійно йдуть хвилі Великих і не дуже груп штурмових, які намагаються просуватися вперед, закріплятися на зміну одним, заходять інші, і настільки велика плотність, що якщо навіть перші групи потрапляють під шквальний наш вогонь, вони не можуть відійти, бо по ним же б'ють їхні, скажімо так, поплічники, які йдуть у них за спиною, не дають їм відходити. І от саме хвиля за хвилі, ну, певну таку складність створюють, бо рухаються з різних боків, і групи такі від п'яти до десяти озброєних загарбників, і тому важко їх виявляти. І постійно працює аеророзвідка, і де ми тільки бачимо, хоч і невеличке скуплення, скупчення ворогів, туди наноситься і мінометний вогонь, і вогонь, значить, ствольної артилерії. До речі, хотів би сказати, що <clears throat> саме за рахунок тому, що постійно в небі знаходяться наші очі, дрони, які в онлайн режимі моніторять ситуацію, нам дає можливість спільно з артилерією наносити влучні удари по ворогам.
Угу. Я е, вас запитаю, от вчора запитував теж гостя з цього приводу, а і мені цікаво, яка ситуація в, в різних ділянках фронту. Е, була інформація вчора про те, ну це перехоплення розмови двох російських військових тут на території України. Е, вони кажуть про те, що їм е, наказ надійшов жорстко економити боєприпаси по всіх, по всіх позиціях. Тобто, я так розумію, що різні калібри, це, можливо, і міни, і снаряди, що там вони випускають. Чи помітно вже от на вашій ділянці фронту те, що ворог десь починає економити, або принаймні інтенсивність цих обстрілів починає зменшуватися?
Я хотів би сказати, що у ворога серйозна проблема з логістикою, вони не можуть близько підвести достатню кількість боєкомплектів, бо на дальніх підступах наша артилерія влучно б'є по їх е, усіх цим обозам. І їм, якщо і вдається там щось трошки підвести до фронту, то тягнуть там майже на руках, в рюкзаках. І кількості тієї, яка у них була з початку війни, зараз вже немає, їм недостатньо, значить, мабуть, передають. І е, крім того, ще раз хотів сказати, що завдяки влучним ударам нашої реактивної артилерії, е, нашим хаймерсам, які б'ють на відстані до вісімдесяти кілометрів, і вдається їм, значить, влучно руйнувати і знищувати склади забезпечення окупантів, їм не вдається підтягнути необхідну кількість сюди до лінії фронту. Ну і ще хотів би сказати, що знов-таки наша артилерія за рахунок того, що постійно отримуємо е, снаряди, які є натовського зразка, вони більш точні, е, достатньо розраховані пороха і заряди для того, щоб влучно бити по ворогам, а у орків у них ржаві ще там складів зберігання радянські снаряди, що їм не дає можливості відповідати нам.
А
Хоча знов-таки намагаються це робити.
Скажіть, будь ласка, ворог продовжує штурмувати і Бахмут, і Соледар. Ну, навіть якби, скажімо, Збройні сили України десь залишили їх в місті, відійшовши, чи це дає якісь переваги ворогу оперативні? Тому що ми прекрасно розуміємо, що для того, щоб закріпитися в місті, яке зруйновано, це непросто. Треба будувати якісь укріплення. Тому що, я так розумію, судячи по відео і з того, що розповідають, там особливого міста і не залишилося як такого. І тоді питання, а яка ціна цієї перемоги? Тобто, яка, який профіт цієї перемоги для ворога? Чи не є це піровою, навіть якби вони, скажімо, там зайняли певні, певні, певні позиції в містах, тому що вони залишаються відкритими для української артилерії, тим паче артилерії далекобійної. То навіщо класти тисячі людей для того, щоб зайти в зруйноване місто?
Ну, я вам скажу, ворог не рахується зі своїми втратами, вони кидають там тисячами, значить, своїх мобілізованих, вагнерівців, для них це все розходний матеріал. Звичайно, зразу, якщо навіть ми відходимо зі своїх позицій, по, і ворог заходить на них, зразу по цим вже пристріляним точним точкам, на які маємо координати, наноситься вогневий шквал в нашій артилерії, мінометами. Тому, звичайно, в деяких випадках використовується тактика так званого заманювання ворога на наші позиції, щоб потім він там накопичився, і його можна було повністю знищити.
Ну і ще я запитаю про те, чи <clears throat> надходить зараз якась певна підтримка саме особового складу на позиції і біля Бахмута, і в Бахмуті, і, можливо, вам відомо про Соледар. Звичайно, зараз багатьох людей продовжують навчати на навчальних центрах, багатьох продовжують зараз закликати до війська. Цей процес триває. Я не знаю про масштаби цього процесу, але він є, і це зрозуміло, і це очевидно. Але от цікаво, чи відчуваєте ви певне поповнення і якість. Дуже важливо зараз якість, бо навіть якщо ситуація зараз непроста, в тому сенсі, що потрібні, потрібні люди, звичайно, потрібні люди якісні, бо неякісні, непідготовлені солдати – це, в принципі, ну, ніякої користі на полі бою, тим паче от в Бахмуті, чи Авдіївці, чи в Соледарі вони точно не принесуть.
Постійно йде ротація військових підрозділів на заміну тим, тим, які вже, скажімо так, і втомилися, і мають, ну, певну, певні втрати. Заходять нові підрозділи, які до цього проходили стажирування або на наших військових полігонах і отримали е, е, зброю сучасну від наших міжнародних партнерів. Але а є і такі, що постійно тренувалися на протязі декількох місяців за кордоном, навчалися, значить, разом з іноземними інструкторами, і вони вже повністю укомплектовані, значить, зразками сучасної зброї, і саме такі підрозділи в першу чергу заходять на лінію фронту. Це, ну, дуже важливо, що хлопці навчені на нових зразках озброєння, екіпіровані з новими, з новим е, зразками зв'язку і новими підходами тактичними заходять, і вони вже знають, як себе вести в тому ж складному, наприклад, міському бою, де треба використовувати тактики малих груп, де важливо мати сучасний зв'язок і радіорозвідку, і авіарозвідку для того, щоб знаходити ворогів і їх ефективно знищувати.
Дякую вам дуже, що долучилися до нашого етеру. Дякую за коментарі. Бережіть себе. Юрій Корсунов, офіцер Ізюмського батальйону тероборони, про ситуацію на Донеччині. Як він сказав, що за більше ніж десять кілометрів на південь від Бахмута перебуває його підрозділ. Саме там він тримає оборону і веде бої.